Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні я хочу посадити ранню картоплю в мішки. Спитаєте, чи варто? Я скажу, варто. Третій рік сажаю. Якщо її зараз посажу, в середині травня, десь туди до 20 числа, вже буде рання домашня картопля. Ну, звичайно, вона буде не така, як на базарі. Вона буде така щільна, смачна і не водяниста. Дивіться, назбирала, ось вам покажу, полізла в погріб, знайшла, ну, яка була. Тут і Рів'єра, і Беларуса, і, коротше, яка з крючками, таку і знайшла, буду сажати. Дивіться, сажаю я її в такі мішки із спанбонду. Це я купляла там у Дніпропетровську є сайт, вони є на розетки, але в Дніпрі їхній сайт. Я сюди ще сажаю картоплю, помідори в теплицю, кабачки, баклажан, ну все-все-все. Зараз покажу, як це буду робити. Он в мене земля. Землю я змішала, пішла вже топтала у нас на городі, городня і трохи піску. У нас був пісок, із, ну, гусей тримали і ну, от гусей вивозили, там він з перегноєм. Ну, я вам скажу, що перегноєм ви дуже не захоплюйтесь, тому що вона вибуяє в бадиль. Ну, бадилля буде зелена, а картоплі мало. Тому я там намішала пісок, земля, трошки-трошки перегною. Зараз її туди посажу, понабиваю мішки, посажу і поставлю в теплицю. Поставлю в теплицю, мабуть, ще й накрию шматком спанбонду, побачу. А вже як буде таке стабільне тепло, ну, минулого року я виносила тоді, коли посадили цю картоплю на городі, я цю винесла з теплиці, бо вона мені заважала. І 4 травня перед Паскою в мене була вже своя. Все просто, он відро собі поставила, землю накидаю у відро, ну, в мішок. Просто коли старший син був, то він допомагав, тримав, було краще. Зараз він у школі, то приходиться самі це все діло робити. Так, зараз ще лопатку вкину. Всю, дві картопельки уткнула, зверху присипала.
Я насипаю зараз неповні мішки, коли вона підійде, ну, коли вона зійде і підросте, то я її ще підгорну. І буде повний мішок. Бачите, понабивала мішки, понасипала. А тепер покажу, знайшла в мене в одному мішку, ще стояв, я з осені виставила перець. Бачите, це в мене перець був у мішку в теплиці. Ну, він згнив. Оце в оцих мішечках. Оце бачите, як він росте і як він витягується потім. Коріння проросло, я мішок викинула, з оцим витягнула і викинула. Так, дівчата, посадила картоплю. Бачите, я попролила і подосипала. Отут вона і житиме. Тут у мене 8 мішків картоплі і ще один мішечок я горошку посипала дітям. Щоб був горошок раненький. Він тоді в травні є. А діти бігають, люблять пощипати. Тижнів через два, я думаю, посходить. Куди їй діватися? Тоді подосипаю ось сюди більше, повні мішки попідгортаю. І все. Втомлена, ну щаслива. Анютка в мішечках. Братки. Маленькі, ну нічого. Я ж їх сію на перший оборот. На однорічки, не на двохрічки. Це дівчата, хто тепличники, то ті сіють з осені, вони в них цілу зиму цвітуть і вранці, і рано-рано продають. А я свої висадю і в травні зацвітуть і будуть цвісти допізна, допізна. От вона там пропала. Ну нічого не буває. Не всі ж вижили. Дівчата, дивіться, бачите, посіяла я ще огірки в теплицю. Ну, вам ще рано, я кажу чесно. Дивіться, бо огірки повинні бути місячна розсада. Ну, 21 день, грубо говоря, за місяць треба сіяти, тиждень вони сходять, плюс 21 день їм. Я сію, бо я їм буду підтоплювати, і ми тут в центрі, і передають тепло. Ну, а ті, що я раніше сіяла, 5 штук стоять, воно як чорнобривчики, вже по-справжньому листку повикидали. Зараз ще досію кабачків, три штучки в стаканчики. І посадю їх тоді в мішки, так як я вам показувала. Там в мене в шорцах є, як вони ростуть. Чесно вам сказати, трохи втомилася. Ну, добре, що мені мультиварка, дівчата вечерять наготовили, мультиварка кашу зварила, духовка реберце стушила.
На сьогодні вам миру, спокою, затишку, всього самого-самого найкращого. Будьте здорові. Поділіться своїм досвідом в коментарях. Може, ви щось таке цікаве вирощуєте. Мені буде дуже цікаво. Я люблю всякі ноу-хау і повидумувати що-небудь. Якщо ви чекаєте весну, то знайте, вона вже в Україні, як говорила моя підписниця, вже ось в мене, бачите, тут живе. Тому вам всього самого-самого найкращого. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.